У відповідності до чинного законодавства є кілька підстав для затримання військовозобов'язаного. А що робити та хто може допомогти, якщо незаконно утримують у Т Ц К? Докладніше далі. В Україні продовжується обов'язкова мобілізація військовозобов'язаних, під час якої співробітники територіальних центрів комплектування можуть направляти людину до військкомату. Але українців цікавить питання, що ж робити, якщо особу утримують там незаконно. Як зазначили фахівці юридичної сотні виданню «Фокус», поліція має право затримати військовозобов'язаного за порушення правил військового обліку і законодавства про мобілізацію. Зокрема, це можливо, коли до поліції звертається Т Ц К та С П про необхідність здійснити адмінзатримання у зв'язку з вчиненим адмінправопорушенням. Крім того, коли поліція під час перевірки документів виявила, що військово-обліковий документ відсутній або є інформація у реєстрах і базах даних про розшук такої особи. Також затримання можливе, якщо орган охорони державного кордону виявив, що у єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів є відомості про подання такої особи в розшук. А що ж робити, якщо особу затримали незаконно? Зазначається, що в такому випадку людина має право зв'язатися з рідними. Також особа може отримати безоплатну правову допомогу за проханням надати адвоката коштом держави. За словами юристів, у разі незаконного утримання в Т Ц К адвокат має викликати слідчо-оперативну групу і повідомити про це. Далі звернутися до суду на території, де розташований військкомат. Зауважимо, що родичі військовозобов'язаного можуть звернутися до суду навіть посеред ночі. Для цього можна викликати охорону, яка чергує цілодобово, і попросити зв'язати з начальником канцелярії. Той зобов'язаний викликати чергового слідчого суддю. А далі адвокат має подати скаргу про незаконне утримання людини під вартою. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.